Да. І ми такі раді, що ви зайшли до нас у перший клас майбутній. І хочемо, щоб ви приїхали 1 вересня опять до нас на свято першого дзвоника.
Приїдемо.
І хочемо же ж попросити вас.
Батьки.
У вас єдиний клас, який залишається без телевізора.
З початкової
З початкової ланки.
Так.
Так що дуже-дуже вас просимо.
Дітям дуже-дуже потрібно їм.
Це наші
Батьки. Ноутбук надо й принтер.
У нас есть там чудо-блокнот, туда даже записаться.
Да, знаєте, як кажуть, краще один раз побачити, чим 10 разів почути, правда ж?
Да.
Галина
А это класс, это будут первоклашки?
Ноутбук і телевізор,
Ну, заміняться парти, парти нові будуть.
А сюда телевизор нужен, да?
Від чого ж
Да, телевізор, ну, если.
Ми купимо стол і кресло.
Я думаю,
Да, до телевізора, конечно, як ще і ноутбук.
Це ж смарт ТВ.
Мы приезжаем не часто, поэтому надо и телевизор.
Так сам телевизор настраивается.
Два года якось ми, я ж кажу, Тетяна Івановна нам завжди допомагає.
Это смарт ТВ.
Ну, ничего, сейчас, дай бог, времена меняются, поэтому.
Есть возможность подключиться к интернету. Поняли? Специалисты
Так, ну, ідемо далі.
Людмила Миколаївна, подождіть, ми ще не закончили. Дмитро Маркович, а телевізор буде з ноутбуком чи окремо?
А это что, вот Анна Николаевна?
Да, Анна Николаевна, Анна Николаевна, желательно, щоб з ноутбуком, а комп'ютер би ми віддали на інклюзивну освіту.
Дмитро Маркович не проти.
Як тут?
Як сороки напали.
Ну а що, Людмила Миколаївна, це дійсно, як казала Тетяна Івановна, єдина, да, єдина людина, друг, можна сказати, своя людина.
Приїжджаємо рідко, поэтому-
Як єдина, яка нам допомагає.
Яка нас бачить.
Да.
Да, з району нам виділили один раз на забор 199 тисяч 999 гривнів і другий раз виділили 390 тисяч на їдальню. З районного бюджету ми більше не отримували нічого.
Більше нічого, да.
Якби не сільський бюджет і не ваша допомога, ми б тут багато чого і не зробили.
А майбутні першокласники ще талановитіші. Так що вони потребують.
Там багатенько дітей йде на даний момент.
25 учнів буде.
Дай бог.
Ні, школа перспективна, Дмитрий Іванович.
Перспективна, конечно.
Якщо рядом Богодаровський сільський совет, в них в 17-18 годах по одній дитині не родилось.
Ну а как вот правильно, как вот ваше мнение, политика государства, когда маленькие, там, где мало людей, они закрывают и укрупняют?
Ну, ви знаєте, дітям от, Конечно.
Лучше, чем больше.
Дитина себе тут чувствує, во-первых, є конкуренція. Тут поряд у нас була католицька школа, 14 дітей. Ну, представте.
И ничего.
Там батьки попросили, що да, сюди.
Ми, кстати, їх привезли.
Просто была бы, извините, была бы инфраструктура, нормальные дороги, там, тогда не было вообще
Да, да, і все. Дороги — це така проблема.
Оце єдине, що велика проблема.
І автобус,
По-перше, автобуса в нас немає. У нас з 12 сел звозимо, чотирма автобусами довозять, навіть поряд Семенівську школу закрили.
Семенівську.
Дітей вони самі оплачують свою маршрутку, возять до нас дітей, а в нас немає автобусу.
І це ж уже другий район.
І от просимо по государственній програмі ж виділяють.
Близнюківський район, а школа, от діти із школи Семенівської, ходять до району, а попросилися в нашу школу.
Правильно, з обласного бюджету. Це ж не то, що там один ребенок, а таке огромне количество.
Їздять сюди.
Ну, дай бог сменится губернатор, мы там будем лоббировать, чтобы, может быть, по программам, чтобы нам там
Ой, як хорошо.
Ну дай Бог.
на округ, чтобы нам тоже не обижали нас.
Проблемна у нас и кочегарка. Мы сейчас делается проект по нашей котельне, потому что мы в этом году аварийно дотопили, ну, с трудом наша труба завалилась. Последний день отопительного сезона вообще последний кусок трубы завалився. Вот, котлы не годятся. Ну, в общем, приезжала проектное бюро, сейчас делает проектную документацию. Ну, насколько це возможно, область.
Ти даже міні-проект будеш подавати, да?
Ні, не буде міні-проект.
Ні?
Ми хочемо, щоб з області виділили, в районним таких денег нема, тому що це будуть величезні деньги, я думаю.
Угу. Угу.
Просто несправедливий розподіл.
Да.
Мгм.
Я це писала письмово в адміністрацію, поэтому можу сказати. Я запитувала, Гаврилівська сільська рада Барвінківського району чи ні. Так, все йде на ту сторону, де голова районної державної адміністрації живе. Іванівська сільська рада, там Новоніколаївка, там теж люди, вони теж ждуть,
І дорога, і
І теж діти.
вони радуються, все.
освітлення, і все.
Ну і сюди ж хоч що-то направте. Як же можна вести ось тут по вулицях, по дорозі, по трасі дітей до школи? Їх укачує, тошнота, все.
Да и
Ну, хоч
А
небезопасно.
як, і
Да,
зимою,
небезопасно, хоч трошки ж
зимой.
зимою.
якось. А зимою нічого не посипають. Я дзвоню утром, Анна Николаевна, хоть вірте, хоть ні, диспетчеру служби автомобільних дорог в Харків, щоб помогли хоч трошки просипати, якось виїхати. От. Ну, да.
І то вже просипали, як дитина йшла в школу і поламала руку.
І поламала руку, а так даже. Ну, в общем, очень сложно.
Тільки тоді просипали. А так же ж.
Нічого.
І освітлення також проблема.
Тоже написала я це ж Світличної по енергії світла.
Вуличне освітлення.
І всю Івановку, всю Іванівську сільську раду освітлили ж, все, так ви ж хоч трошки і нам дайте. Ми 3 мільйона перечислили в районний бюджет з 2012 года субвенцій. Так якщо б ми не давали ні одної копійки, ми б вже ж тут вместе самі зробили.
Сделали. Ну, конечно.
В общем, багато таких вопросів, які в районі не хочуть вирішувати і не вирішують.
Угу. Ну, они целенаправленно на кого-то.
Да.
Да, на кого-то, кто ближе.
Що, двигаємось далі?
Да, двигаемся дальше.
Ну ми ж вас ждемо, Дмитро Маркович.
Да.
Ще сфотографіруємося з вами, хорошо? І 1 вересня.
Залиште.